Багато автопригод сталося вихідними і в Києві. Одразу дві на бульварі Лесі Українки. Там «Інфініті» знесла відбійника, а «Вольво» наскочило на «Мазду». Втім, найтрагічніше закінчилося Д Т П на Новообухівській трасі. «Мерседес» розчавив перехожу. Більше знає Ірина Винокурова.
Закривавлене лобове скло елітного «Мерседеса», відірвані ноги та голова, розкидані на дорозі. Такі наслідки страшного зіткнення автомобіля з перехожою на новій Обухівській трасі. Позашляховик на шаленій швидкості збив шістдесятичотирирічну жінку, яка перетинала дорогу зеброю. Усе це сталося перед очима в її чоловіка, котрий йшов на кілька кроків позаду. Свідками трагедії стали і знайомі загиблої, що працюють неподалік.
И она на вторую полосу зашла дороги, и тут машина со скоростью, ну, большой скоростью, я не знаю, с какой скоростью летела машина, ее сбивает, а муж ее, получается, на первом, на первой э, линии, она уже на вторую перешла.
Місцеві твердять, жінка не перша жертва цього переходу, бо ж водії тут не гальмують. І люди, котрі йдуть до маршрутки, щоразу ризикують життям. На численні прохання місцевих встановити світлофора чи звести наземний перехід, урядники не зважають.
Мы даже согласны по якось сто рублей скинуться, но нам жизнь дороже. Если нашего, у нашей э, э, страны не хватает денег, если людская жизнь для них ничего не значит.
Ще одна аварія з дорогим легковиком сталася в Києві. «Інфініті» на швидкості вилетів на бордюр і зніс п'ятнадцять метрів відбійника, що відокремлює смуги на бульварі Лесі Українки. Внаслідок зіткнення шматки металевої огорожі розлетілися і пошкодили іншу автівку. двадцятирічна водійка «Інфініті» та її пасажир вибралися з понівеченої машини і кинулися навтьоки. Втім, їх затримав патруль, що проїжджав повз. Призвідниці Д Т П доведеться заплатити за ремонт відбійника. Не розминулися на перехресті на тому самому бульварі Лесі Українки «Вольво» й «Мазда». За попередньою інформацією, японець намагався повернути ліворуч на вулицю Щорса. Саме цієї миті на нього наскочило «Вольво». Від удару кросовер перекинувся на бік і зачепив «Хюндая». Постраждав водій шведської машини та двоє пасажирів «Мазди», зокрема семирічна дитина. Хто ж винен у Д Т П, з'ясовують правоохоронці. Ірина Винокурова, Микола Шинкар, ен те ен.